Є дуже непогані новини для внутрішньо переміщених осіб або осіб, які проживали чи проживають на території бойових дій і мають проблеми з кредитами. Постійно в моїй практиці виникають питання про те, що взято кредит, але бізнес знищено, або, скажімо, взято кредит на побутові потреби і е, змушені люди були залишити житло або виїхати за межі України. Уряд нарешті вирішив відреагувати на ці проблеми та підтримав ряд законопроєктів, згідно яких встановлюється обов'язкова реструктуризація для фізичних осіб-позичальників, які отримали в банку кредити на споживчі потреби. Реструктуризацію отримують внутрішньо переміщені особи або особи, які проживали чи проживають на території, де ведуться бойові дії. Крім того, пропонується встановити обмеження, згідно якого колектори не мають права турбувати такі категорії громадян впродовж воєнного стану та впродовж тридцяти днів після закінчення воєнного стану. Також уряд підтримав зміни до податкового кодексу, згідно яких отримані доходи людини внаслідок такої реструктуризації не оподатковуються. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Telegram або Viber, домовимось про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.